Надзвичайно важливо прокоментувати ось це інтерв'ю.
Чи будуть, чи буде надано право голосу, ну, так званим ухилянтам, да, тобто людей, які ухиляються від військової служби, або тих, кому, в кого немає резерву?
Ми заходимо трошки, трошки зарано в ці теми.
Ну, деталі, так, так.
Да, ми заходимо в ті деталі, які якраз і мають відпрацювати в рамках робочої групи парламенту.
Окей.
Тобто цю журналістку, ну я скажу так, право голосу згідно Конституції мають всі, в тому числі і е, ув'язнені. Але цю журналістку її не цікавить і рівень демографічної ситуації в країні, і рівень економіки в країні, і рівень корупції на війні, який просто-напросто зашкалює, е, притягнення винуватих до відповідальності. Її це все не цікавить. Розумієте? Її цікавить, чи зможуть ухилянти проголосувати. Тобто, на мою думку, вони зарані спланували сценарій, але ми підемо далі. По Конституції України. Згідно статті п'ятої, носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Тобто ніякий не Подоляк не буде вирішувати, хто має голосувати. А згідно Конституції України, народ, кожна особа має право голосу, яке є абсолютним і не може бути виключене або позбавленим. Народ здійснює свою владу безпосередньо або через органи державної влади та місцевого самоврядування, яких народ обирає. Подоляка ніхто нікуди не обирав. Він не є народним депутатом, головою Верховної Ради, президентом. Він не може ці питання взагалі коментувати. Він є якийсь там радник всього-навсього. Ви розумієте, який рівень суспільної дискусії е, нав'язують суспільству, який рівень новин, який рівень поглядів. Але я, як юрист, для того тут, щоб зламати ці стереотипи, щоб показати, що людина має права, абсолютні права, які не можуть бути позбавлені ніяким там якимось е, Подоляком чи ще кимось. Читаємо далі. Згідно статті тридцять вісім Конституції України, громадяни мають право брати участь в управлінні державними справами у всеукраїнському та місцевих референдумах, вільно обирати і бути обраним до органів державної влади та місцевого самоврядування. Це право абсолютне обирати. Його мають навіть засуджені особи, які відбувають покарання в місцях позбавлення волі, вони також голосують. І далі в мене питання до того самого Подоляка. Як ви маєте визначати, хто ухилянт, а хто не ухилянт? От Подоляк – це ухилянт чи не ухилянт? Згідно статті наступної шістдесят два Конституції України, особа вважається невинуватою, у вчиненні злочину і не може бути піддана кримінальному покаранню, доки її вину не буде доведено у законному порядку і встановлено обвинувальним вироком суду. Як ви зібралися визначати, хто ухилянт, хто не ухилянт? Навіть якщо ви таку цю ідею ненормальну проштовхнете, яка суперечить всім принципам римського права, не те, що українського, європейського і міжнародного, римського права, але навіть якщо ви цю ідею проштовхнете, вам потрібно буде звертатися до суду. Розумієте, це мільйони позовів до суду. Зараз офіційна статистика, суди, зараз потрібні десятиліття, щоб розглянути справи. тридцять-сорок років. Адміністративним судам потрібні десятиліття, щоб розглянути всі зареєстровані справи. Про це повідомляє Вища рада правосуддя. Про це е, джерело Суспільне новини, юридична газета, судова практика. Будь ласка, любе видання візьміть, всі про цю проблему пишуть. Ви уявляєте, що ви зараз їм ще мільйон позовів дасте, щоб визнати там ухилянта, позбавити його прав голосування. Вони просто захлинуться. Вони не, вони не встигають вирішувати, їм треба десятки років, щоб вирішити ті справи, які в них є. А це ж не, це ж, якщо ви захочете позбавити особу права, то це ж суд першої інстанції, потім суд апеляційної інстанції, потім суд касаційної інстанції, потім Верховний суд, а потім ще Європейський суд з прав людини. Розумієте? От ви її позбавите зараз права голосу, вона мільярд процентів, вона цю справу виграє в Європейському суді з прав людини. Що ви тоді їй скажете? Що ви тоді зробите? Як ви компенсуєте, е, як ви компенсуєте її порушене право, коли вже е, буде результат виборів, який міг бути зовсім інший, якби ця голос, особа голосувала? Ну такі, розумієте, ну такі ідеї, це ж все кидають суспільству, щоб суспільство це бачило і розмірковувало над цим. Розумієте? І хто говорить? Не професіонали, абсолютно. Абсолютно не професіонали, не юристи, не правники. Люди, які не мають абсолютно нічого, ніяких заслуг перед суспільством. Вони проштовхують ось ці ідеї. Я прекрасно розумію, ця, ця ідея нереалістична. Нереалістична. Але я маю це коментувати, щоб люди бачили, щоб люди споживали інтелектуальну інформацію. Інтелектуальну це ось таку. Будь ласка, стаття п'ята Конституції України. Народ є владою. Стаття тридцять восьма. Всі мають право брати участь у виборах. Стаття шістдесят друга. Ніхто не є винуватим, поки немає вироку суду. Люди це повинні розуміти. Тому я доношу цю інформацію. І коли мене запитують, для чого ти знімаєш відео?
Тому що я, це мій обов'язок, я фахівець в цьому, я професіонал, я закінчив на відміну е, юридичний університет, я е, закінчив Інститут законодавства Верховної Ради України, я закінчив школу законотворчості Верховної Ради України. Я знаю права людини. Я повинен тримати рівень правових стандартів, хоча б на рівні простого громадянина і простого починаючого блогера. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, щоб не пропустити важливі новини і захист ваших прав. Я стою на захисті ваших прав. І плюс я даю повністю е, його відповідь.
Ваша точка зору, якщо це можна, як взагалі, чи будуть, чи буде надано право голосу, ну, так званим ухилянтам, тобто людей, які ухиляються від військової служби, або тих, кому, кого немає резерву?
Ми заходимо трошки, трошки зарано в ці теми.
Ну, деталі, так, так.
Да, ми заходимо в ті деталі, які якраз і мають відпрацювати в рамках робочої групи парламентарів.
Окей.
Тому що це відповідні зміни до законів, це відповідна соціальна відповідальність людей. Парламентарі мають дати відповіді на ці питання, потім, потім може бути ще певна дискусія суспільна, і після цього буде рішення, як це все має відбуватися.
Ну, суспільна дискусія. Ти хотів суспільну дискусію? Я її вже відкрив. Я відкрив цю суспільну дис- дискусію. Тобто він не говорить про те, що кожна людина має право голосу, що людина є невинуватою, поки за, е, рішенням суду не буде встановлена її вина. Він про це не говорить. Він говорить, це повинні зараз парламентарі опрацювати, тобто вже як завершений факт, що деякі люди можуть мати, не мати права голосу. Розумієте?
Тобто ми не можемо з вами говорити те, що тільки починає обговорюватися, тільки починає дискутуватися.
Ваша точка зору, якщо це
Та в нас немає в тому про- проблеми, хто має голосувати. У нас є інша проблема – це корупція, обман народу, передвиборні обіцянки, які не виконані. В цьому в нас є проблема.